Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і я до вас з новою колаборацією зі спілкою україномовних сімерів. Наразі у цьому челенджі нас буде п'ятеро. Тут з'явиться десь на відео інфографіка, хто буде мейковерити якого з сімів. Давайте трішки <laughs> більше поясню, що це взагалі таке і що це, з чим це їсти. А це в нас 5 персонажів, яких для нас створила Ірця Барвиста. Дуже дякую їй за створення такого дуже цікавого челенджа з мейковером. Вона створила нам 5 ведмедиків, і ми з дівчатами обрали кожна по одному, і кожна буде мейковерити саме свого медведика свого кольору. Мені дістався фіолетовий ведмедик, і тут я, <laughs> коли побачила саму дівчину, я побачила її не тут одразу, а ще коли подивилася на розпаковці, як виглядають персонажі, я можу сказати, що <laughs> мені дісталась не окультна сімочка, а риси вже були в неї обрані, і мета теж обрана. Ми не можемо використовувати якісь зміни її зовнішності в плані, що не можна міняти фігуру, не можна змінювати риси обличчя, і також потрібно враховувати довжину волосся, тобто не можна зробити довші волоси, і не можна, також потрібно враховувати текстуру волосся, тобто якщо воно там кудряве, то його теж треба, це треба врахувати. О. А якщо рівне, то, відповідно, рівне. Хоча я, в принципі, не думаю, що з цим були проблеми, адже <laughs> існує нарощення волосся або, наприклад, вирівнювання, кератин тощо. Але я все ж таки вирішила дослухатися до цих слів, тому що так більш цікаво, як на мене. А мені дуже цікаво, як будуть відмейковерні персонажі інших дівчат, тож раджу вам обов'язково переглянути їхнє теж відео. Я залишу плейлист у описі або в коментарі до цього ролика, щоб ви теж могли переглянути, як впоралися дівчата. Так, переходимо до <laughs> персонажки, і що я вам хочу про неї розказати. Коли я її побачила, роздивилася більш-менш повністю, так подумала, мені, скажу чесно, персонажка сама по собі не дуже підходить, тому що це не мій стиль створення. Мені подобається, коли обличчя більш видовжене, таке воно не маленьке, кругле, як часто в нас бувають сіми, а мені подобається саме довге обличчя, і мені так більш естетично зручно, а тут не можна було змінювати, тож я була цим трішки незадоволена. Але Я намагалася підібрати їй максимально щось таке підходяще до обличчя, до волосся. Спершу я змінила їй колір волосся, він був такий коричневий, навіть додала такі прядки, щоб типу як меліювання було. Але коли я почала її одягати, я обрала дуже класну кофту, яку я обожнюю, і намагалася підібрати які-небудь штанці їй, але всі вони виглядали дуже погано. Типу, в неї, як ви помітили, дуже великі груди, і вони такі необ'ємні, тобто це, можна сказати, <laughs> натуральні груди, і вони, типу, великі, а ось самі ноги в неї такі худі, маленькі, і якось мені ось ця зовнішність, вона викликала у мене просто якийсь дисонанс. Я розумію, що існують такі люди, все нормально, але просто мені ну, так якось не подобалось. Я там крутила, пробувала інші варіанти кофтинок, інші варіанти штанів, але врешті-решт мені <laughs> не сподобалось нічого, і я просто бідну цю дівчину почала знову мучити. <laughs> Я їй змінила, декілька разів я змінювала їй колір волосся, постійно змінювала зачіски, дивилася, як тут, як так, як виглядає. Змінювала одежу, макіяж. Я частину з цього процесу, звісно, вирізала, тому що тут просто дуже довго makeover був. І <laughs> я коли вже оприділилася з тим, як я її бачу, я врешті-решт, до речі, повернулася до того кольору волосся, який в неї і був. Тобто вона мені попалася з білим волоссям, і такий же колір волосся я їй повернула, тому що з ним вона все ж таки виглядає якось більш гармонійно. Не знаю чому, мені дуже подобається ось це поєднання темної шкіри, такої темненької, з білим волоссям, саме не блонд, а саме ось білий-білий колір, такий, як у Діда Мороза. <laughs> І врешті-решт я все ж таки змогла знайти золоту середину <laughs> між тим, що я хотіла і що отримала. А загалом, після того, як вже я побачила на ній макіяж, побачила волосся, яке я хочу, я зрозуміла, що виглядає вона, в принципі, досить гарно і мені досить подобається. До речі, я залишила їй цю, на руці в неї є така, типу, як бінт, і він накручений. Я так думаю, що там якась, може, травма в неї. Я вирішила його не прибирати, а залишила так, як є. Отже, стосовно історії, яку ж історію я їй придумала? <laughs> Я забула написати, як її звати, але сама історія буде основана на Братц. Якщо ви знаєте, хто це такі, респект вам. <laughs> Я б назвала її Хлоя, тому що вона білявка, як і Хлоя з Братц.
А на чому базується історія? Тож, був такий фільм, який називався «Братц», про дівчат ось цих чотирьох, де є там Ясмін, Хлоя, Джейд і Саша, якщо не помиляюсь. І ці дівчата, вони там були подругами, вони заснували свою групу і взагалі боролися проти там дуже жорстокої дівчини. І ось у персонажки на ім'я Джейд, якщо не помиляюсь, були дуже суворі батьки, які заставляли її носити таку концептуальну одежу, довгу, щоб все там ховати. І коли вона приходила до школи, вона повністю змінювала свій образ, тобто вона <laughs> одягала гарну одежу, таку модну, красиву, і дівчата їй в цьому допомагали, вони, можна сказати, її покривали <laughs> тим, щоб батьки не спалили її зовнішній вигляд. В неї були дуже шикарні образи. На той момент, це 2000-ні, а мені взагалі здавалося, що це просто ікона. І ось наша Хлоя, вона також загалом веде такий концептуальний закритий образ життя, тобто в неї таке довге плаття, шляпка, ну все у більш-менш класичному стилі, і вона, значить, живе з батьками, відповідно, вона студентка, і ось в такому вигляді вона приходить до універу, вчиться, вона гарно знає свій предмет, тобто це типова відмінниця. А вона навчається на тренера, щоб, як ви бачите, в неї ціль життя – це спа, там щось з нового набору, не з нового, <laughs> він вже давно як не новий, але було оновлення, тож там з'явилися такі цікаві цілі. І вона ось там хоче бути якимось <laughs> майстром йога, не знаю, ну, я думаю, ви зрозуміли, майстром йоги. Тож, вона ходить у такому закритому образі до універу, все виконує, слухняна, але коли проводяться вечірки, вона збігає зі свого дому до клубів або де там проводять вечірки. Може, в неї не може, а в неї є свій власний клуб з людей, тобто там 8 персонажів якихось рандомних, і вона проводить тусовки і підпрацьовує, вона підробляє діджеєм. Я дуже хотіла <laughs> надіти на неї ці навушники, які є в нас з доповнення «Веселимося разом», якщо не помиляюсь. Але та зачіска, яку я її обрала, вона типу не сходиться з цими навушниками, тому що CC-доповнення інколи бувають недопрацьовані до кінця. А другу зачіску з цими навушниками я більше не бачила. І отже, мені довелося змиритися і забрати в неї навушники. Дуже пошкодувала, що Я не завантажила доповнення якогось з навушниками такими великими, щоб, ну, для діджея були. Але я, в принципі, не розстроїлась, я просто додала їй ту зачіску, яку я хотіла, забрала навушники і більш-менш гарно її одягнула, так як я ось її бачу у ролі діджея. А на тусовках своїх вона відривається просто з головою. <laughs> Цю історію я обрала саме виходячи з того, що вона танцмашина. Отже, шлях до клубу їй був замовлений. А перший образ, основний у платі, це я обрала, коли дивилася на рису романтик, тобто романтична натура така. Я подумала, що плюс-мінус такий образ, він може збігатися з її рисами обличчя. Що робити з рисою, <laughs> яка в нас залишилася там, де, типу, брезгливість, я не знаю. Ну, це, в принципі, така собі риса характеру, якщо чесно. Мені здається, що це більш-менш просто якась вада в людини, <laughs> не знаю. Якась особливість, але, ну, блін, це не риса характеру, типу. Ну, добре. І я можу сказати, що я поцінила цей кас на 8 з 10, тому що мені було реально важко. Важко було впоратися з цим завданням, але я все ж таки знайшла вихід, я придумала історію і, в принципі, думаю, що мені загалом вдалося виконати <laughs> завдання Ірці. А ще раз нагадую вам, що плейлист буде у описі до відео, щоб ви могли переглянути, як же відмейковерила дівчата інших ведмедиків. А, до речі, я все ж таки на деяких образах залишила її фіолетовий колір, який був у ведмедика спочатку. На першому і ще на декількох в мене все ж таки залишилося фіолетове. На цьому будемо з вами прощатися. На цьому все. Бережіть себе. Все буде Україна!